Я не хочу в inCruises, бо я не зможу так, як ти. А так і не треба. Роби одну рекомендацію на місяць. Скільки в тебе займе часу зробити одну рекомендацію? Виділи собі 10 місяців свого життя. Виключно на одну рекомендацію в місяць. Зареєструйся як бізнес-партнер на 295 баксів в клуб inCruises. Починай будувати бізнес. Запрошуй лише одну людинку на місяць, яка захоче так, як ти, за 295 баксів розпочати власну справу в туристичній індустрії. Тож маємо 10 місяців. Я буду рахувати вже з листопада. В листопаді ти робиш одну рекомендацію. В грудні ти робиш одну рекомендацію, і людина, яку ти запросила в листопаді, також робить одну рекомендацію, в тебе 3 людинки в команді. В січні повторюємо процедуру, і в тебе вже 7 людей в команді. В лютому робимо те ж саме, 15 людей в команді, в тебе вже є.
В березні.
В березні повторимо процедуру, ти і твої партнери роблять плюс один, в тебе 31 людинка в команді. Я тебе вітаю, ти вийшов на свій перший лідерський ранг маркетинг-директора, і твоя зарплатня вже гарантована буде більше 300 баксів щомісяця. В квітні ви не зупиняєтесь і робите з командою всі плюс один. В тебе 63 людини в команді, ти отримуєш зарплатню маркетинг-директора. В травні всі робимо плюс один, в тебе 127 людей в команді. Друже, ти сеньор-маркетинг-директор. Твоя зарплатня щомісяця складатиме більше 1000 баксів за одну людину на місяць. В червні нічого не міняється. Ти робиш плюс один, твоя команда робить плюс один, в тебе 255 людей в команді, ранг регіонального директора в тебе в кишені. Зарплатня, увага, більше 2,5 тисяч на місяць. Ви просто робили плюс одну рекомендацію. Липень, яскравий липень, який закриє всі твої базові потреби. Всі робимо плюс один, в тебе 511 людей, партнерів в команді. Ти закриваєш ранг національного директора. Я знаю, про що кажу. Всі потреби закриті, 5 тисяч доларів в тебе в кишені. Серпень. Кожен робить плюс один. 1023 людини в команді. Ранг інтернаціонального директора. Зарплатня від 10 тисяч доларів щомісяця. Друже, покажи мені, будь ласка, який бізнес ти можеш відкрити за 295 баксів і отримати через 10 місяців дохід сталий від 10 тисяч доларів. Я запрошую тебе в inCruises. Я тебе всьому навчу.